Свято Пасхи недалечко, люди звичай бережуть, розмальовують яєчка, пишні пасочки печуть. Діти, вже незабаром до нас прийде свято Пасхи, або ще, як його називають, Великдень. Великдень є одним з найдавніших, улюблених, мальовничих, квітучих свят. До свята Великодня готуються заздалегідь. Господині прибирають у хаті, прикрашають житло вишитими рушниками, готують пасхальні страви, печуть паски.
Мишки, мишенята, пасочку місили, борошно крізь сито сіяли, трусили, масло додавали, молочко тепленьке, дріжджі, цукор, яйця і родзинок жменьку. Пасочка, пасочка, буде в мишок пасочка, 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 радо скаче ясочка. Мишки, мишенята, тісто замісили, тісто випікати в пічку посадили. Смачно пахне паска, аж на цілу хату, певно, вже спеклася, гайда витягати. Пасочка.
Роблять крашанки та писанки. Жовті, червоні, жовтогарячі кружельця, багатокутні зірки на писанці – це зображення сонця, хвилі означають воду, ще зображують листя дубове або вишневе, малюють півників, козликів, пташок, рибок, метеликів та бджілок. Малята, послухайте вірш «Великодні писанки» Леоніда Полтави. Що за дивнії яєчка? Наша курочка знесла. Намальоване гніздечко. Ще й пташиночка мала. Навкруги барвисті квіти. Жовті, сині гілочки. Чи здогадуєтесь, діти? Що це? Певно, писанки. Їх не курочка знесла. Їх матуся принесла. Ми гуртом розмалювали для святкового стола.
Сяють наші писанки, як весняні квіточки. На Великдень складають великодній кошик. Туди кладуть паску, це символ Царства Небесного та Воскресіння, хліб вічного життя, крашанки – символ життя та достатку, шинку та ковбасу – це символ душевної радості, сир та масло – це символ жертовності та ніжності Бога. Хрін. Хрін робить людину міцнішою. Та сіль. А сіль – це символ достатку. Кошик прикрашається зеленню та накривається гарно вишитим рушником. Зібравши великоднього кошика, вдягнувшись у святковий одяг, люди вирушають до церкви на великодню службу. А після освячення страв люди йдуть додому, вітаючи один одного словами «Христос воскрес», а їм відповідають «Воістину воскрес», а також водять гаївки.
Нема саду винограду, лише ягідочки, лише ягідочки. Ой, сходіться, дівчаточки, усі до купочки, усі до купочки. Заспіваймо, дівчаточки, цеї співаночки, цеї співаночки, бо ми цеї співаночки цілий рік чекали, цілий рік чекали. Теплий вітер повіває, ще й сонечко гріє, земля зеленіє.
А ще кажуть, що на Великдень не можна сумувати, бо це веселе свято, треба веселитися, щоб весь рік був хорошим.